Ради, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду на аукціоні.
Це включаємо е, пропозиція включити частину приміщення Центру позашкільної роботи «Мрія» е, в селищі Баришівка. Е, площа ор, орендованого об'єкта сорок вісім і сім. Цільове призначення для занять англійської мови школярів. Ну, це така процедура, що включити.
Ну, я думаю, питань немає. Так, три за. Наступне питання. Про затвердження умов продажу об'єкта комунальної власності нежитлової будівлі громадський центр, що знаходиться за адресою площа Семеняки Миколи один А, село Коржі, Броварський район, Київська область, для проведення електронного аукціону з умовами. Я думаю, тут аукціон і умови.
Да, воно пройшло комісію. Комісія рекомендувала умови, які е, від чотири і чотири мільйона, ну там без копійок я кажу, е, сорок чотири кроки на пониження.
Чекай, то ще аукціону ж не було, правильно?
Це вже було, два були аукціони.
Був.
Перший аукціон на вісім і вісім мільйона, який не відбувся, ніхто не вийшов.
Так.
Другий аукціон був на чотири і чотири мільйона, так само ніхто нічого.
Ну, п'ятдесят відсотків пониження, так?
І це вже третій аукціон буде, але з пониженням там до двох мільйонів чотириста.
А що за об'єкт?
Це в Коржах от
Ну,
А, вот этот, торговый центр.
бувший торговий центр такий, який рушиться вже, він там і, і тече, і, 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 і цей.
Ну, понятно.
це це перше самі умови.
Ще він років п'ять постоїть, буде аварій, а може й менше.
Ну, да, це вже третій аукціон. Є ще запитання?
Нема.
Голосуємо. Три за. Наступне питання. Про затвердження умов продажу об'єкта комунальної власності громадської будівлі, що знаходиться за адресою вулиця Садова, дев'ять А, село Морозівка, Броварський район, Київська область, для проведення електронного аукціону з умовами.
Це так само ми <clears throat> перший аукціон провели по його вартості повній. Ніхто на нього не вийшов. Зараз проводимо другий аукціон із пониженням наполовину. Значить, пониження наполовину, зараз я озвучу суму. Це в Морозівці бойлерна.
Ну, да,
Да, воно вже про неї давно говорили.
Там стіна завалилася же ж.
Да.
Значить, стартова ціна буде вісімсот п'ятдесят вісім тисяч сімсот гривень. Якщо ніхто не запропонує, тоді понижиться на два.
це перший буде, так? Чи буде перший відбувся?
Да, це, це перший не відбувся, ніхто не вийшов. Це вже другий з пониженням на п'ятдесят відсотків.
На п'ятдесят відсотків. Mm.
Да. Комісію пройшов, цю аукціону.
Аукціону.
Комісія рекомендувала понизити. Розробили інформаційне повідомлення і умови продажу, як передбачає закон.
Угу.
Нам, як комісії, треба або відхилити, або рекомендувати депутатам на затвердження умов продажу.
Голосуємо. Три за. Наступне питання про затвердження положення про порядок надання та користування службовими приміщеннями житлового фонду, що перебуває в комунальній власності Баришівської селищної ради.
Це положення в зв'язку з там змінами в нормативно-правових актах в законодавстві. Ми розробляємо положення, бо в нас є службове житло, і воно якби по закону потребує, щоб було положення, в якому чітко прописується, кому дається, на яких умовах, які підстави для відмови, які підстави для розірвання, ну і таке інше. Тобто приводимо відповідність
А тим, кому вже надали житло.
вимог закону. Надали. <laughs> Ну, там підписані договори.
Ні, я маю на увазі, що коли, коли буде прийнято положення,
Ну, то, то не наша відповідальність. Хто надавав, ми будемо по ньому діяти.
це, ну, з новими людьми, виходить, ну, старими.
Ну да, якщо будуть нові заяви, да, да, да.
Ну, я ж про що й кажу, що не буде воно відповідати, ну, трошки не,
Ну, якби рішення ж тоді приймали, його або треба відмінити, ну, його ніхто не відміняє.
не відмінить.
Ну, то відповідальність тих людей і посадових осіб, які на той час
Угу.
так зробили.
Зрозуміло.
Голосуємо. Три за. Про перереєстрацію права власності на будівлю комунальної власності Баришівської селищної ради.
Так, право власності. Значить, перереєструвати право власності, а саме фельдшерсько-акушерський пункт, що розташований за адресою вулиця Шевченка, будинок один А, село Власівка, за Баришівською селищною радою, що є правонаступником всього майна і прав. Це ця будівля, чого стало питання про реєстрацію, це бувший ФАП у Власівці, який, ну, він зараз не використовується, свого часу був як ФАП, і він не був переданий у власність селищної ради. Да. Зараз там просто з'явилися люди, які мають бажання його викупити через аукціон. І коли ми почали готувати документи на землю, на майно, то, в принципі, зрозуміло, що нам ще, ще, ще це треба привести відповідність.
Угу.
Три за.
До речі, хочу сказати, там дуже гарний будинок цей, значить, цей. Це він над дорогою, тут напроти пам'ятника, напроти стадіону. І там такий, він, ду- ду- ну, гарно. До речі, де...
Тож буде аукціонна комісія, то це звернуть увагу, да.
Да, його гарно. Вона дуже гарно.
Як
Ну, воно, він, він буде однозначно оцінюватися, цей
да.
Ну, як зазвичай,
будинок.
Да, да,
процедурно.
Да.
процедура, да.
Конкурс буде на оцінщика, і вони оцінять, і так само будемо проводити аукціон.
Да.
Всі бажаючі, які хочуть, можуть буде.
Наступне питання про державну, е, про державну реєстрацію права комунальної власності на нерухоме майно.
Так, реєстрація на нерухоме. Е, пропонується здійснити державну реєстрацію права комунальної власності на нерухоме майно за Баришівською селищною радою, а саме будівля гуртожитка, вулиця Зелена, один А, село Гостровичі. Площа приміщення тисяча шість і три десятих метрів квадратних, рік побудови тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Це той гуртожиток, що не проживають люди.
Угу.
Значить, там до нас зверталася Миколаївська громада Донецької області, інші громади. Ну, інші вже давно звертаються, щоб якийсь ремонт зробити, внутрішньо переміщених осіб заселять. Ну, в зв'язку з тим, що в нашому бюджеті коштів не, не так то багато, то ми не можемо самі це все. А це Миколаївська громада виявила бажання, що вони готові там е, його починати робити якісь ці, але його треба так же само зареєструвати право власності, бо він так само і земля не зареєстрована, і будівля не зареєстрована.
Ну, по закону це все.
Ну, там надо, Олександр Васильович, там треба звернути увагу, тому що в, якщо не помиляюся, в дев'ятнадцятому році були роздані е, кімнати молодим сім'ям, які потребували розширення.
Ніяких рухів не можемо поки робити, поки не буде зареєстровано. Іменно в цьому гуртожитку.
Іменно в цьому гуртожитку. Тому що там напроти те, що гуртожиток, там є молоді сім'ї, де живуть там умови, ето, і вони подавали, і їм давали кімнати, це точно я знаю. Іменно тим, хто, вони писали заяви, що Дибка займалася цим питанням, у неї є список цих людей, ну, має бути, по крайній мірі.
Може, воно списком і залишилося, ордерів ніхто не видавав, список
Я просто за що кажу, що
А як могли ордера давати, коли не було узаконені
залишився список.
ні-ні-ні-ні-ні, ні, не ордера.
документи?
Ордера, ето, вони надавали кімнату, вони за свій рахунок починали робити там ремонт.
Якусь чергу чи що. Ну, Виходить, що воно робилося
То ми Зі слів було.
Незаконно.
недокументально, ніхто тоді не задокументував.
Ні, зі слів просто.
Але, ну, на сесію, на якусь сесію було подано, щоб, е, ну, этот, піти.
Це ж цей проект рішення робила Дибка. То якби вона десь розуміла, що воно щось це, то вона б його не зробила б
Да.
Ну, ти все одно перепитаєш, скажи їй.
ніколи і сказала, що
Ну да, це на всякий случай, щоб не вийшло так, що, ну да, ми надамо зараз, вони там почнуть робити ремонт, і ти подумаєш, що для них роблять ремонт, це ж общежиття, ти ж розумієш.
Накладка. Це буде соціальний вибух.
Да. І почнеться, тому,
То зразу треба буде якийсь там цей момент присікти.
ну, цей момент просікається е, тільки таким чином. Якщо ви не будете тут робити ніякі ремонти, то ми віддаємо другим людям. От і все.
Чи так, чи дев'ятнадцятий рік, чи двадцять п'ятий, хай війна зупинила там, да? А вже ж з дев'ятнадцятого по двадцять.
Ну, я тобі скажу, деякі там е, замінили двері, там, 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 е, ну, да, ну небагато, тому що там же нема ні світла, ні, ні тепла, нічого.
А, трошки щось якісь виконувалось роботу? Ну, то чуть-чуть. Я понял.
Тобто які там, вони,
нам його треба реєструвати в будь-якому випадку.
А, нам, да, в нас же ж незалежності, хто там буде ремонтувати, його ж треба
Ми ще його нікуди не...
Ну, по... я що й кажу, що в першу чергу треба зробити документально все конечно.
право власності треба отримати. Да. Документ, то ми маємо тут зараз його рішення
ні, я, я зрозумів,
Що вони
підтримати.
просто що, а?
надавали? А ну, що надавали молоді?
Кімнати надавали.
На розширення, типу.
На
Розширення сімей.
Молодим
розширення
Це якісь щось було, якісь до, до, якісь
було рішення, було рішення.
Ну, вже
Да,
рішення сільської ради,
ж рішення.
да, було рішення сесії надати.
так? Чи стой? Це вже дев'ятнадцятий вже О Т Г було.
Це вже О Т Г.
На О Т Г, О Т Г.
О Т Г, вісімнадцятий рік. вісімнадцятий рік О Т Г утворилося.
Угу. Це О Т Г точно було, бо я пам'ятаю, ми ходили ще.
Ну да, там може тоді вже перед тим, як їм надавати його,
Вони ж то будуть ремонтувати цей будинок не просто так, а щоб заселяти туди людей.
ну, щоб ці люди потім мали право на ту квартиру.
Вони заселять будуть свої сім'ї, які з Донецької області.
Ну, з подальшим, подальшим правом власності.
Тому, е,
Я записав. Надавали рішення дев'ятнадцять.
Саш, я, я тому і кажу, щоб це преподнести так, що це е, ви не жили, п'ять років не жили, ми створюємо, це буде тут жити переселенці.
Переселен, ВПОшники, да.
Все. Розумієш? Можна через газету, через об'яву, вон через старосту, щоб,
Ну, ми подивимося, як там в цьому.
щоб не вийшло.
<laughs> Чи через об'яву, через, через старость.
Ні, ну я ж пошуткував, що.
Ми подивимося, як там в цьому.
Да. Просто щоб не було, воно ж, ні, вони зрозуміють це все, вони не робили там нічого, ну, що ви, якщо вони там нічого не робили.
Щось їм давали, не давали. А може і рішення то не було. Це ж ми так думаємо, що було рішення. Може походили, походили, ти.
Все ж. Цим займалася Дибка, це точно. І готувала технічний паспорт, і технічний паспорт був затверджений на сесії.
Все, я, я записав.
Це я пам'ятаю точно.
Я записав.
Все, пішли далі.
Так, голосуємо. Три за. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Баришівської селищної ради від двадцять шостого нуль четвертого двадцять четвертого номер двадцять сім десять п'ятдесят п'ять нуль вісім про створення комісії з обстеження полезахисних смуг, розташованих на землях сільськогосподарського призначення Баришівської територіальної громади.
Значить, вносимо зміни, а саме додаток один і три викладаємо в новій редакції. В зв'язку з кадровими змінами. Ми тут Ромася на Калінченка поміняли. Ну, в принципі, і все, да.
Змінився керівник.
Ну, там деякі по положенню внесли зміни і, і по третій додаток по формі обстеження акту.
А що, этот, який функціонал цієї комісії? Що вони фіксують?
Вони виїжджають захисні смуги комунальної форми
Далі.
Считає дерева.
власності, да, рахують кількість цього, рахують, які нанесення.
Пеньки считають. Пеньки.
Тобто там в цій комісії є еколог, староста відповідно старостинського округу. Якщо щось на видалення, на видалення вони
То вони
А у них є,
видаляють.
приймають рішення, чи видалять цю деревину, чи ні.
а у них є вже этот, обстеження всіх захисних смуг, що вона захисна смуга. Ну як, я просто ну, трошки не...
Це по мірі необхідності.
Та ні, Саш, я думаю, що всі лісові смуги, які були приведені в комунальну власність громади, попередньо робилися з землеустроєм повністю документи, і тоді передавалися на
Так, але ж я ж кажу, вони, я чому задав це питання? Є лісосмуги, де виїжджає комісія, а документів ще немає. Тобто не всі лісосмуги війшли в ту, той, в той перелік, який ми затверджували на сесії.
правильно, чого?
Тому я і задав питання,
Основні завдання комісії: організація та проведення обстежу стану полезахисних смуг, розташованих на сільськогосподарських землях,
які зареєстровані чи які взагалі.
розташованих на землях, всіх,
Ну, от, бачиш.
Розташовані там.
всіх, виявлення аварійних, пошкоджених або висохлих дерев, а також ділянок, що потребують санітарно розчистки, підсадки або відновлення саджанців. Визначення заходів щодо запобігання ерозії ґрунтів, збереження біорізноманіття та поліпшення екологічного стану полезахисних смуг.
Ну, це вода.
Підготовка пропозицій щодо догляду, утримання, видалення дерев.
Там вони спеціалісти будуть, <laughs> що навіть такі робити такого, чуєш?
На, надання рекомендацій щодо залучення комунальних підприємств та інших для догляду відновлення полезахисних смуг.
Це те саме, що мене інженери заставили купувати.
Оце ті, що в положенні написані основні завдання.
Олександр, до чого я веду? А, щоб не було такої ситуації, яка створилася в селищі. Е, комісія, ну, наскільки я знаю, вона взагалі не виїжджала, прийняла рішення про аварійність з листа Ромася, який був, оглядав этот, про аварійність, і спиляли повністю всю лісопилку.
Тому я ж кажу, які, якщо вони вже у нас зареєстровані, ну, тобто ми взяли, взяли їх під свій там контроль, як то, як то кажуть, то тоді да, а не просто виїхала комісія, щоб вона в лавках чистилася і приїхали, і зашарашили, і сам же ж Рома зашарашив цю лісополку.
Ну, це не тільки по лісополках, це взагалі всі любі звернення приватні особи, юридичні.
Ні, ти зрозумів, я кажу по... От,
Це ж ця комісія, вона виїжджає і визначає стан зелених насаджень.
так я ж говорю, хай, якщо...
В тому числі і лісополки. Ну, дивіться, ці лісополки ми ж рішенням ради всі попередавали на комунальні підприємства.
Ми її зробили комунальною власністю, зробили документ, я пам'ятаю, що скільки виділялися кошти, це, і тоді передавалися
Да. Там одне чи два передали лісополки у пам'яті Шуляку, а все остальне на лісове господарство.
Шуляку. Я думаю, не до кінця все передали, ще, мабуть, до кінця доробляється.
Я ж про це і кажу, що не всі документи, вони... То, що рішення сесії є про передачу, це, це да, ок. Але вони далі нікуди не пішли, розумієш? А дії вони виконують так, що вроді вони вже в нашій власності.
Нема питань, давайте запросимо на наступну комісію директора
Давайте запросимо, щоб він дав пояснення, не то, що
нового.
Скільки відсотків вже
пояснення, хай дасть,
Ну, дивіться, я по тут не директора даже, тут першочергово земельний наш відділ вашого управління.
надійшло зелено?
Чого? Тому що вони цим займалися. Вони мали вбили зробити інвентаризацію.
ну або так, да.
З інвентаризації, скільки вже зроблено технічної документації, яка приведена в комунальну власність, а тоді далі з комунальної власності передано на підприємство. Там процедура така відбувається.
Володимир, дивись, дивись, то, що земельний може надати, а, допустим, Калініченко, якщо це в його праві це зробити, він може, що він вже оформив.
Ну, ну. Правильно, це він просто підтвердить те, що скаже, що земельний...
Да. Щоб не просто нам земельний дав, да, ми передали, а ти ж не знаєш, чи він оформив, чи не оформив.
Зробить
Так, так, так,
Да.
моніторинг тих, які вже
так, так.
Тому земельний
передані, які ні.
Ну, дивіться, он де слідуюче читайте про передачу із лісового господарства на виконавчий комітет.
надає нам список.
Тоже.
Ну, те ж саме.
Ні, це вже назад повертається. Із лісового господарства.
Так ти ж що повертається?
Чи так?
Нерухоме майно. Це нерухоме майно.
А це, мабуть, ні, там не лісосмуги значить.
Да ні, ні, не було.
Ні.
Це ж нерухоме майно.
Ні.
Так будівля вже. Тож Рома собі
А, будівлі, все, я побачу, я побачу.
Запи, записали, да?
воно Ромась брав, помниш собі воно будинок же ж той, що для офіса чи що там, або тепер назад вертає.
Що давайте за... Щоб ми йшли по, ну, по якійсь нормальній, адекватній процедурі, тому що це, я ж кажу, що
Ну да, не різали те, що ще не передано їм.
так, так. І вони не мають права його обстежувати з того.
Да.
Тому що земельний мог передати, ти могли не оформити, і пішло перед. Ну, то я ж кажу, в селищі була така ситуація.
Так, ну тут у нас, в принципі, про зміну, затвердить зміну
Так, да, тут питань нема.
Ну так, ну я просто кажу, що
керівника. Так, йдемо далі. Наступне питання про внесення змін до рішення Баришівської селищної ради від сімнадцятого десятого двадцять п'ятого номер тридцять дев'ять нуль три вісімдесят один нуль вісім про передачу з балансу комунального підприємства Баришівської селищної ради «Лісове господарство» на баланс виконавчого комітету Баришівської селищної ради нерухомого майна.
Ну, це в зв'язку з кадровими змінами замість Ромася ми вносимо рішення включити Калінченка.
стоп.
Ні, ні.
Нерухоме майно далі.
Нерухоме майно.
Передача нерухомого вісім.
А яке, який номер?
Е,
Вісім.
На баланс виконавчого комітету пере...
Ні, ну це в рішення ми вносимо зміни в те рішення, в те рішення, що колись
Ні-ні-ні.
Ну, ми говоримо за це.
приймали.
що цю будівлю
Хорошо, Саш, про, прочитай рішення від сімнадцятого десятого за номером тридцять дев'ять нуль три вісімдесят один нуль вісім.
Ну це, по-моєму, це, тут його немає, це, по-моєму, в Тернівці, оцей Старостинський округ.
Дернівці будівлю.
Ага, було таке, да, було таке.
Це що він бідовки брав, ми йому передавали, а тепер змінився керівник, я так розумію, і тепер воно під Калініченка змінилося.
Так.
Да, ми ось внести зміни до рішення такого-то, е, а саме
Да, сімнадцятого десятого двадцять п'ятого.
Хто буде передавати?
в пункті два слова Ромаса Віталія
Просто як керівник.
Вот.
Миколайовича замінити на Калінченко Ігоря Васильовича. Все, оце це рішення про це.
Ну правильно, просто щоб рішення, да, в зв'язку з кадровими
Заміна керівника. Рішення.
Внести зміни до вже
змінами. Ну.
Тобто не передавати майно, а зміна в
існуючого рішення.
Змінити, кому воно зараз буде, типа, то не буде.
самому документі керівника.
Хто буде передавати?
Просто що треба було так і написати в статуті. А то непонятно, ну, передача нерухомого.
Да, да.
Ну добре, за.
В принципі, тут теж, да, фамілії міняються.
Все. Да, тут технічно.
Так, три за. Технічне питання. Наступне. Про перерахування внесків статутного капіталу комунального підприємства Баришівської селищної ради «Господар» на госпрозрахунковий рахунок.
Так, е, за клопотанням директора пропозиція надати дозвіл на виконання виконавчому комітету і головному розпоряднику коштів на перерахування внесків статутного капіталу комунального підприємства
О, розкажи вкратце, що це.
Щас.
селищної ради в сумі шістдесят сім тисяч вісімсот двадцять три гривні на госпрозрахунку і рахунок.
Це, це поповнення грошей практично на придбання солярки.
Рахунок.
У зв'язку, що зараз світло виключали, у мене тільки станція другого підйому за десять днів, це з двадцятого, по-перше, сто сімдесят літрів тільки станція другого підйому з'їла соляри. КНСки. Тобто таким методом, опять же, ж, поповнити резервний фонд, щоб купити.
Так це на резервний фонд чи на статутний капітал?
Я... Ні. Це резервний, резервний фонд соля, ну, має до того паливно-мастильних матеріалів, а мені на статутний йде воно.
Тут же ж...
Воно буде переходити на статут.
А як ти його використаєш?
А я буду використовувати його за іншим, не знаю, на якийсь насос буду купляти, все. Але з обігових коштів я буду купляти солярку.
Таким методом тільки. На солярку я не можу витрачати ці кошти.
Ну, я ж тут що і запитую, що
Чого я знаю, я знаю. Да. Це не фінансова допомога, це просто це основні засоби будуть придбаватися за ці кошти.
Голосуємо. Три за. Наступне. Про внесення змін до рішення селищної ради від сімнадцятого десятого двадцять п'ятого номер тридцять дев'ять тридцять сім вісімдесят один нуль вісім про прийняття в комунальну власність Баришівської селищної територіальної громади матеріальних цінностей.
Пропонується внести зміни, а саме пункт один викласти в наступній редакції. Прийняти в комунальну власність Баришівської селищної територіальній громаді матеріальні цінності, а саме мобільний генератор сонячної енергії в контейнері, номер контейнера, кількості один штук, загальною вартістю вісім мільйонів двісті вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сім гривень двадцять дві копійки. Це контейнер, який передається безкоштовно з обласної адміністрації. Перше рішення, що вносимо зміни, бо за помилкою обласної адміністрації вони суму дали в євро.
В євро.
Мала бути сума в євро, а вони написали в гривнях, і ми в рішенні в гривнях. І потім вони зрозуміли, що помилилися, і тоді ми вносимо зміни.
До речі, до речі, там розібралися по номеру контейнера і цифри, це все, те, що я вам давав.
Да, Укр дві тисячі двадцять п'ять,
чотири нуль дев'ять.
да, чотири нуль дев'ять.
Все правильно. Коротше, я в двох словах. Значить, в свій час була пропозиція, кому треба в контейнері, це французький фонд надає гуманітарну допомогу.
Сонячні.
В контейнері розташовані інвертора і сонячні панелі, які таким гармошкою ставиться контейнер, на рівній платформі витягується гармошкою сонячні панелі і типа своя сонячна станція, яку підключаєш до мережі і виробляє електроенергію.
Я ви там везете комусь?
Ми просили на, там було двох варіантів, сорок шість кіловат і сто шість кіловат. В конечному ітозі прийшли тільки сто шість кіловат і вони нам дали сто шість кіловат. Ми їх забрали. Планували ми це в Морозовку на насосну станцію, бо там із-за кількості кіловат сама і площа цих сонячних панелей.
Відміняє.
Ну, враховувати те, що воно помінялося, ми їх вигрузили в, в цьому, як його, в Коржах, і в Коржах будемо, побачимо, планувати, щоб його там встановити.
Да, там п'ятнадцять.
Ну, зараз треба підготовити буде площадку.
Тоже на обласній, да?
Це ка ен ес. ка ен ес в Коржах. Сама центральна, яка відкачує стоки, щоб зменшити навантаження. Да. Але ну, річ інтересна, хороша, але просто треба певні моменти в тому, щоб площадка була для неї відповідна.
Ладно, тоді переносимо на понеділок.
Оце така ситуація. Воно, ми забрали його вже з Бородянки, вивезли, стоїть все там красивеньке, гарненьке, все супер. Потужність сто шість кіловат.
все.
Ань, машину щось треба домовитись на шиномонтажі.
Так, три за. Колеги, всі питання порядку денного розглянуті, тому всім всього доброго.
Давайте на понеділок. Давайте.
Ще є Валера, ти мені сказав за це. Я не знаю, як вони зробили по лісовому господарству.